Мої вітання всім. Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин «Час пік». Далі про важливі події Закарпаття. Сьогодні в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме 14 грудня, 36 років тому, завершили будівництво захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Ризикуючи власним здоров'ям і життям, сотні тисяч людей героїчно локалізували загрозу під укриттям. За словами очільника Закарпаття Віктора Микити, нині в регіоні проживають більше 1700 учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Робота щодо посилення їхнього соціального захисту триває. Керівництво області вручило відзнаки громадянам, які безпосередньо боролися з наслідками цієї катастрофи. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих та поклали квіти до пам'ятника закарпатським ліквідаторам в Ужгороді. На Закарпатті чергова жертва вогняної стихії. У селі Форнош під час гасіння пожежі в житловому будинку виявили тіло власника. Пожежу виявила листоноша, яка побачила дим, що виходив з оселі 68-річного чоловіка. Жінка одразу покликала на допомогу сусідів та зателефонувала рятувальникам. Для повної ліквідації займання вогнеборцям добровільної церковної пожежної команди «Дерцен» знадобилося 25 хвилин. Однак врятувати власника не вдалося. Родина Фелькер зі Зняцева на Мукачівщині потребує фінансової допомоги. 8 грудня в їх будинку трапилося масштабне займання. Нищівне полум'я знищило все, що знаходилось в оселі, разом із документами та запасами коштів. Посеред зими багатодітна сім'я, в якій зростає троє діток, залишилася без даху над головою. Просять кожного, хто має можливість, долучитися до допомоги.
Вогонь знищив все, ми в чому вийшли, в тому й лишилися.
Перепад напруги став трагічним для закарпатської родини. Безжальне полум'я посеред зими знищило оселю багатодітної сім'ї Фелькер, в якій зростає троє дітей. Подія трапилася в Зняцеві на Мукачівщині. За словами господарів, загоряння, ймовірно, виникло через коротке замикання.
Ця сталася пожежа від перепаду напруги, того, що світло виключають, включають, нема ніякого графіка, ніхто не знає, коли світло включать, коли виключать. Ну, з слів людей, які тут були, кажуть, що якраз в той час до 10 годин світло виключали чотири рази, по пару хвилин. То включали, то відключали. 10 годин світло дали, у 10:15 вже димілося, вже почався пожар.
На момент займання вдома нікого не було, тож першою на місце фатальної пожежі прибула мама пані Оксани, яка проживає поруч. Каже, досі не може оговтатись від побаченого.
Подзвонила дочка, та каже: «Мамо, йди, там мені люди дзвонять, що в мене хижа горить». Ну, я схопилася, я коли вийшла на вулицю, я вже виділа, як то димиться, як то все горить. Ну, вогня не видно було, але дим видно вже було далеко. Та й прийшла сюди. Тут на вулиці стояли люди, позирали, як горить.
Невдовзі на місце пожежі приїхала й пані Оксана, яка на момент займання була на роботі. Каже, по прибуттю половина будинку уже згоріла. Гроші, документи, одяг, техніка, меблі та все, що знаходилось в будинку, безжально знищило полум'я.
Першим ділом нам треба перекриття зробити, щоб зробити кришу, щоб не затікало все на перший етаж, щоб можна було спасти ще ті дві кімнати, які лишилися цілі, хоча їх затопило, бо пожарні влили 12 тонн води, плюс погодні умови, все, дверей немає ніде, і все стікає на ті два поверхи, ну, на ті дві кімнати.
У службі порятунку Закарпаття розповідають, пожежу на площі близько 70 квадратних метрів приборкували три відділення вогнеборців. Для повної її ліквідації рятувальникам знадобилося понад 2 години.
Для ліквідації пожежі до місця було направлено вогнеборців 9-ї та 10-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево, а також їм на допомогу виїхали вогнеборці з села Середнє. О 12:05 пожежу на площі 70 квадратних метрів вдалося локалізувати. Повна ліквідація тривала до 12:47.
Багатодітна родина Фелькер залишилася в дуже скрутній ситуації. На відновлення будинку потрібні чималі кошти, втім їх у них немає, позаяк вогонь знищив всі запаси сім'ї. У кожного небайдужого, хто має можливість, просять фінансової підтримки. Кожна гривня для відновлення будинку вкрай важлива для родини, яка залишилася без даху над головою. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.
Співробітники СБУ проводять контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви Московського патріархату у Чернівецькій, Рівненській, Волинській, Миколаївській, Сумській, Львівській, Житомирській, Херсонській та Закарпатській областях. На Закарпатті такі слідчі дії тривають в одному із храмів Ужгорода. Заходи проводять спільно з Національною поліцією та Нацгвардією у межах системної роботи Служби безпеки України з протидії підривній діяльності російських спецслужб у нашій державі.
Майже вдвічі зросла кількість пожеж цього року. Такі дані рятувальників Закарпаття. Проте останнім часом до причин нещасних випадків додалося некоректне використання генераторів. Ці пристрої у зв'язку з перебоями з подачею світла стали надзвичайно популярними серед домогосподарств та підприємств. Аби попередити можливі пожежі та отруєння чадним газом, в Ужгороді представники ДСНС спільно з лікарем екстреної медичної допомоги провели терміновий брифінг.
З огляду на постійні перебої зі світлом закарпатців рятують генератори. Однак через некоректне використання цих пристроїв суттєво збільшилася кількість пожеж та нещасних випадків. Так, нещодавно трапився смертельний інцидент у Виноградові. Там загинуло подружжя.
Повідомлення до рятувальників міста Виноградів надійшло від відділку поліції. Йшлося в інформації про те, що у Виноградові на вулиці Висоцького у приватному житловому будинку було виявлено тіла подружжя. Це чоловік 57-го року народження, дружина 1962 року народження. Попередня причина загибелі – отруєння чадним газом. Уже з виїздом на місце події працівників поліції розглядається як основна із версій загибелі людей, це якраз власне отруєння чадним газом через роботу генератора. Оскільки у гаражному приміщенні, який суміжний із житловими кімнатами будинку, власне був розміщений генератор і він знаходився у закритому середовищі.
Рятувальники вирішили терміново роз'яснити правила встановлення і поводження з генераторами, адже запевняють, останнім часом лідирують саме пожежі у житлі, що пов'язують з порушенням правил безпеки та отруєнням чадним газом.
Маєте розуміти, що чадний газ надзвичайно швидко заповнює собою простір. Як швидко він заповнює простір всередині приміщення, так само він заповнює собою простір вашої крові. І час зазвичай проходить дуже швидко від першочергового головного болю запаморочення до повної втрати свідомості, судом і смерті.
Тут наголосили, що важливо і те, як діяти у випадку, коли ви вже знайшли людину з ознаками отруєння.
Якщо людина безпосередньо ваша отруїлася, ви її знайшли і ви якби притомні, можете дозволити собі перекрити всі газові обігрівачі, провітрити повністю, відкрити всі можливі двері, вікна, які є в квартирі чи приміщенні, і контактувати з людиною. Контактувати як? Якщо вона свідома, тоді старатися її вивести. Якщо, на жаль, людина вже без свідомості і можливості витягнути її з цього приміщення немає, то перевернути її на бік, викликати всі можливі служби а самому покинути приміщення.
Разом з тим медики наголошують, чіткого проміжку часу, протягом якого людину ще можна врятувати, немає. Це все дуже індивідуально та залежить як від ступеня та тривалості отруєння, так і від фізичних особливостей постраждалого. До групи особливого ризику відносять дітей, людей похилого віку та з хронічними захворюваннями. Проте існують загальні правила для уникнення негативних наслідків.
Генератори допускається встановлювати тільки зовні, в добре вентильованих приміщеннях. Має бути не менше 6 метрів від зовнішніх стін. Якщо це зовнішня негорюча стіна, тобто треба розуміти, стіна може мати там утеплювач, який може бути теж горючим, то там, якщо ця стіна не горюча, то допускається до 1 метра від суцільної без відповідних прорізів, отворів стіни. Допускається встановлювати генератори. Генератори заборонено встановлювати на балконах, в лоджіях, ну і відповідно в приміщеннях, де знаходяться люди.
Також ДСНС розповіли про найбільш поширені помилки в користуванні генераторами, які призводять до аварій. Так, однією з головних проблем можна вважати перевантаження пристрою через підключення завеликої кількості приладів. Рятувальники все-таки радять купувати генератори хоч трохи більшої потужності, ніж ви плануєте використовувати. Проте на цьому список розповсюджених похибок не закінчується.
Заправляти генератор потрібно тільки коли він охолоджений, тобто він вже після того, як певний час пропрацював, він охолодився, тільки тоді його можна заправляти. Не пускається заправка генераторів в робочому режимі. Також генератор повинен знаходитися на відстані, безпечній відстані від інших предметів. Особливо це стосується, звісно, горючих матеріалів. Паливо, тобто бензин, дизпаливо і відповідне мастило теж повинні зберігатися окремо від генератора на безпечній відстані, в спеціальних ємностях, каністрах, які саме пристосовані не звичайні харчові побутові каністри, а спеціальні каністри, які пристосовані для того, для зберігання палива.
Через недотримання правил безпеки та необережність, як зазначають рятувальники, і трапляється переважна кількість пожеж. Майже на 90% зросла їх кількість порівняно з минулим роком.
На Закарпатті поліція викрила злочинну схему з фальсифікації документів про інвалідність. Фігуранти справи – голова одного з центрів медико-соціальної експертизи області та її спільник ужгородець. Останній відповідав за пошук клієнтів та фінансові моменти домовленостей. Лікарка ж, відповідно, займалася безпосереднім виготовленням документів. Встановили, що їх клієнтами були чоловіки призовного віку. Коштувала така послуга 7 тисяч доларів. Оперативники міграційної поліції затримали зловмисників. Чоловіка впіймали за силової підтримки бійців КОРД одразу після отримання ним другої частини грошових коштів. За місцем проживання підозрюваних та у службових кабінетах кількох медзакладів області провели обшуки, вилучили медичну документацію, комп'ютерну техніку, готівку і два автомобілі преміум-класу.
Відбулося чергове засідання в резонансній справі щодо вбивства мукачівця Михайла Глеби у під'їзді власного будинку. Нагадаю, трагічна подія трапилася у 18-му році. Сьогодні в стінах Мукачівського міськрайонного суду відбулося засідання, на яке не змогла з'явитися мати вбитого пані Клара через погане самопочуття. У зв'язку з чим адвокат потерпілої клопотав про перерву. У свою чергу сторона захисту Бішка заявила клопотання про зміну запобіжного заходу на домашній арешт. Наразі обвинувачений перебуває у Полицькій виправній колонії номер 76, що на Рівненщині.
Якщо дати Бішкові запобіжний захід у вигляді домашнього арешт, повідомити прикордонну службу про те, що в нього є домашній арешт, щоб він не зник з їх поля зору. По-друге, цілодобовий домашній арешт з засобами контролю не дасть Бішко Айдару Андрійовичу взагалі зникнути з поля зору прокуратури та суду. І по-третє, Бішко Айдар Андрійович бажає тільки правди і хоче довести цю правду, ваша честь.
Натомість обвинувачений заявив про іншу позицію щодо цього питання, на відміну від його адвокатів.
Моя ціль не є зміна запобіжного заходу. Я абсолютно не проти, щоб ви мені продовжили запобіжний захід. Ну, я просто хочу справедливого суду. Оце мене цікавить. І тому, щоб вам це довести, можете мені обрати. Я не рвуся додому на запобіжний захід. Мене це не цікавить.
У підсумку Львівський апеляційний суд, який розглядає справу, прийняв рішення відмовити у зміні запобіжного заходу та продовжити тримання під вартою обвинуваченого ще на 60 днів. Безпосередньо судові дебати призначені на 1 лютого наступного року. На Закарпатті з'явилася мобільна станція переливання крові. Її Червоний Хрест Угорщини передав обласній організації Товариства Червоного Хреста України. Вона дозволяє проводити забір біологічного матеріалу за межами обласної станції переливання крові. Завдяки їй кров можуть здавати одночасно четверо-п'ятеро осіб і близько 8 тисяч на рік. Тут є все необхідне для роботи медиків, а також улюблений куточок всіх донорів, де пригостять солодким чаєм і смачною булочкою для скорішого відновлення. Окрім мобільної станції, наші партнери передали своїм закарпатським колегам гігієнічні засоби, одноразовий медичний одяг, захисні маски та медичні покривала. Патрульні роти ТОР виявили у ймовірно нетверезого керманича речовини, схожі на наркотичні. Це трапилося на вулиці Минайській в Ужгороді. Патрулюючи місто, інспектори зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування водій почав нервувати і підозріло поводився. Торівці спитали про причину його поведінки, але громадянин почав плутатися у поясненнях. Тому патрульні вирішили провести перевірку. Інспектори виявили у кишені куртки громадянина пачку з-під цигарок, у якій містився згорток із зеленою речовиною, зовні схожою на наркотичну. Окрім того, інспектори помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння.
Охоронці порядку склали на керманича адмінматеріали. Загальна сума штрафів склала майже 75 тисяч гривень. Закарпатські митники збагачують краєзнавчий музейний фонд України. Керівник Закарпатської митниці Олександр Семерга виконав приємну місію. Передав рідкісні стародруки, вилучені та конфісковані як предмети правопорушення вітчизняним краєзнавчим музеям. Зокрема, 13 церковних та художніх книг серед ночі намагався незаконно вивезти зеленим коридором 54-річний громадянин Словаччини через митний пост Малий Березний Закарпатської митниці ще торік. Утім, досвідчені інспектори-пошуківці вивели на чисту воду доброчесні наміри та виявили у багажному відділенні автівки дві коробки із 13 унікальними стародруками. Тож, за наказом Міністерства культури та інформаційної політики України, Закарпатська митниця офіційно передала вилучене до трьох музеїв. У столиці лозоплетіння Ізі на Хустщині, попри неактивний сезон, місцеві продовжують виготовляти вироби із лози. Їх не зупиняє ні війна, ні відключення електроенергії, адже переконують, це їх єдиний заробіток. Тому і пристосовуються до умов сьогодення. Попит на кошики та меблі досить знизився, а ось ціни залишилися на рівні з минулорічними. Як вдається у темряві плести вироби та в які куточки України під час війни відправляють замовлення, дивіться далі.
На вулиці засніжена зима, а в Ізі на Хустщині навіть за відсутності світла кипить робота. Тут, у так званій столиці лозоплетіння, місцеві активно плетуть кошики. Пані Марія, яка разом із чоловіком вже більше 25 років займається лозовим бізнесом, каже, попит невеликий, тож виготовляють вироби лише під замовлення.
Тут ся кладе банка літрова, видиш, і се на Йордан тепер святити водичку. Вони всякі білі, такі, то все на замовлення чинимо. Ми вже годи із людьми робимо. Годи. Годи годинські робимо з людьми. Та люди дзвонять, май слабо намного, май слабо вже йшло, і йшло, дуже слабо. Так війна, ну що? Та кому треба? Ну кому що треба, коли війна? І все ще тут у нас, знаєш, на Закарпатті, та й Чернівці, та Івано-Франківськ, Хмельницьк. І ще там не дуже, та тут маленько ще дівчата дзвонять, та ще помалу щось Львів, Тернополь. Ну, та ще помаленьку мало, ну мало, не беруть так много, як брали.
Лозу, з якої виготовляють кошики, заготовлюють ще із початку весни. Тоді її висаджують, далі аж до осені відбувається активний полив та догляд. Опісля уже зібране гілля відправляється до спеціально виготовленого котла, в якому йде процес варіння. Останній етап – це висушування, яке здійснюється уже в пізню осінь, під останні промінчики сонця. Після здійснення всього процесу лоза готова до плетіння.
Сякоє чорноє прутя, і се ми рубаємо, та воно сякоє чорноє, бо тепер сякі плетеме. А ми го чистиме, варили сме, чистили сме, сортовали сме, та так, бо тепер є замовлення на сякі та сякі плетеме. Бо є сякі замовлення. Тепер є з цілого пруття, і з колотого, всякого. Оби сме лише устигали, я си одну ниву повністю лишила на сякоє чорноє, бо сякі тепер хочуть корзину.
Ціни у порівнянні з довоєнним станом, запевняє майстриня, зовсім не змінилися, на відміну від умов, в яких сьогодні доводиться виготовляти кошики та меблі. Через відключення електропостачання пані Марії доводиться плести кошики у темряві. Втім, каже, уже звикла так працювати.
Гей, у нас тут горить. Ніка, видиш, я так відкривала окно. Не, видиш, сяк, тут се зачинено за окно. Та так беру. Все та плету. Ну, що ще може? Сяк та мало видко.
Загалом продаж цьогоріч, каже пані Марія, незважаючи на війну, видалися вдалими. Пік, як зазвичай, випав на пасхальні свята, а замовлення надсилали, окрім західних областей, навіть у східні та південні регіони.
У Шелестівській церкві в Скансені Ужгорода запрацювала резиденція Святого Миколая. Перший із 6 днів резиденції, яка відкрилася у Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту, відбувся вчора. Святий Миколай приніс з собою сніг, щоб краще проникнутися атмосферою зимового свята. Мороз хоч і щипає за щічки, однак не загасить душевного тепла. Відвідувачів Святий Миколай чекає щодня з 15 до 18 години. На цій гарній ноті завершую випуск. Бажаю вам мирних новин і зимового настрою. До зустрічі і хай щастить!